Блять, сука. Я косий нахуй. Вони в контрол-румі двоє. Одного забрав. Ой, блядь.
Блядь, ну да, шлюха решила, блядь, прям тупо нахуй побігти на пролом. Конечно же, це работає у них, но не у мене. Коли я, сука, біжу на пролом, на мене вилітає 10 ботів, нахуй. А коли, сука, блядь, тіпи, блядь, бігають везде, нахуй, по всій піздоті обходять, блядь, їх ні один, сука, бот не бачить. І їм охуєнно. Сука.
Тримай лікопластир від.
Блядь, ну Ярму ебучий, це, сука, локація, блядь, для слива
Від...
А, він вже здохнув?
<laughs> А ти не чуєш?
Ніхуя
Ой, блядь. Тримай, Вадик, пластир від палаючої жопи, все нормально.
Пізду, я не піду на арморі, це хуйня, блядь, це слив денег.
Так, ладно, ось тобі розслабляючий смішний анекдот. Операційна.
Понятно.
Медсестра кричить, у нього з'явився пульс, він повертається. Тут лікар вирубає електрику, повертатися погана прикмета.